Друзі, Блінкен у Києві. По-перше, є домовленість про безпекову угоду з Україною. По-друге, порушили питання вступу України до НАТО. І найголовніше, його візит – це допомога чи перемовини з Росією? Мене звати Олексій Соловйов. Давайте далі розбиратись, що там відбувається. Сполучені Штати планують укласти з Україною безпекову угоду на 10 років, спрямовану на підтримку української безпеки. Про це заявив державний секретар США Ентоні Блінкен. США підтримуватимуть українську безпеку та оборону за таким широким спектром військових можливостей, включаючи протиповітряну оборону, дрони та розмінування. У випадку нападу Росії або іншої країни на Україну, США просто негайно співпрацюватимуть з Україною на найвищому рівні для координації відбиття загрози. Двостороння угода також буде спрямована на зміцнення українського військово-промислового комплексу, щоб Україна могла самостійно виробляти артилерійські снаряди, засоби ППО та інші критично важливі озброєння. Це підкреслює готовність США до довготривалої співпраці та підтримки України в сфері оборони та безпеки. А також під час візиту до Києва державного секретаря США Ентоні Блінкена він заявив, що Сполучені Штати активно наближають Україну до вступу в НАТО та згодом планують уведення її до альянсу. Блінкен наголошує, що західні союзники України мають зробити ще один важливий крок, а саме змусити Росію заплатити за збитки, завдані під час війни, і відновити зруйновану інфраструктуру України. Блінкен підкреслює, що те, що Путін зруйнував, Росія мусить і зобов'язана відновити згідно з міжнародним правом. Він зазначив, що український народ заслуговує на це, і повідомив, що Конгрес США надав право заарештувати російські активи в Сполучених Штатах, які будуть використовані для цієї мети. Ця заява збігається з баченням нашого президента України Володимира Зеленського, який раніше зазначав, що Україна стане членом НАТО після перемоги у війні з Росією. І не дивно, що прибуття держсекретаря США Ентоні Блінкена до Києва викликало спекуляцію щодо призначення його візиту, особливо на тлі такого активного наступу російських військ на Харківщині. Можна припустити, що Блінкен прибув для того, щоб або попередити про щось, або ж отримати інформацію з перших рук. Скоріше за всього, одним із головних питань була підтримка України в обороні від російської агресії. Заяви Блінкена про таку непохитну підтримку свідчать про це. Або що однією з тем обговорення було надання військової допомоги та зброї, яка вже надходить на фронт. Проте навряд чи можна стверджувати, що Блінкен активно закликав до переговорів з Росією.
З огляду на позицію США, їх стратегія все ж таки полягає у підтримці Україні, а не в пошуках шляхів для переговорів. Отже, візит Блінкена до Києва, ймовірно, був спрямований на підтримку України в обороні та обговоренням питань надання військової допомоги, а не пошуку шляхів для переговорів з Росією. На цьому в мене все. Тисни лайк, підписуйся на канал. До зустрічі.